Добрий день, дорогі мої друзі! Ви впізнали мене? Як ви гадаєте, хто я? Так, так, я фея, казка. І сьогодні у нас незвичайний день, а святковий. Скажіть, скажіть, будь ласка, а ви любите святкувати? Я теж дуже люблю. Зимові свята, вони особливі. Сніг і морози, пісні і танці, подарунки і гості. Ой, як же це весело, так? А скажіть, будь ласка, а ви любите зустрічати гостей? Чудово, тому що зовсім скоро до нас завітає незвичайний гість. Його знають у всьому світі. Його люблять і діти, і дорослі. Але в кожній країні він має різне ім'я. А у нас в Україні його звуть, як ви гадаєте? Вірно, вірно, друзі, Святий Миколай. На зимові свята він приходить до кожної дитини. Чемним та слухняним діткам він дарує нагороду, а неслухняним залишає під подушкою. Як ви гадаєте, що? Лозину! Так. А сьогодні тут зібралися слухняні дітки. Так? Чесно, чесно? А, а батьки що скажуть? Ваші дітки чемні, виховані та слухняні? Ой, я й не сумнівалася в цьому. А якщо хтось і поводився погано, то обов'язково вже виправився, правда? От і чудово! Ой, чуєте дзвіночки? До нас поспішають маленькі янголята, помічники Святого Миколая, які завжди подорожують разом із ним. Так, це вони. Зустрічаємо їх оплесками.
Добрий день, малята!
Добрий день, фея Казко! Добрий день, Янголята!
Нам святий Миколай до того, як він прийде до нас, доручив перевірити, чи всі малята готові зустрітися з Миколаєм.
Ну, будь ласка.
Діти, ви ж знаєте, що в житті потрібно завжди бути слухняними і вихованими. Молодці!
А ось ми зараз і перевіримо. Можна іграшки ламати, розбивати та жбурляти?
А вірші на пам'ять знати?
Так! А на аркуші в альбомі картинки малювати?
Так! Молодці! А на стінах, у книзі і навіть на парті можна малювати?
Ні! А що треба говорити, коли лягаєш спати?
Молодці! А коли обід смачний з'їси, що треба казати? Молодці!
А чи можна вам сміятись, жартувати й танцювати?
А битися, дражнитися і друзів ображати?
Ні! Молодці! У цьому залі сьогодні зібралися чемні діти.
Тоді час кликати Святого Миколая. До речі, ви знаєте, як це робиться?
Так? Ні? Ні? Не знаю. А давайте тоді всі разом вивчимо чарівні слова.
Давайте.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Друзі, а давайте ще раз, тільки усі разом. Добре? Домовилися? Один, два, три.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Молодці!
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Доброго дня вам, малята! Привіт, привіт, привіт. Добрий день.
Добрий день, святий Миколаю!
Світлий день.
Так.
Казковий день. О, які у нас гарні діти. Вони всі усміхнені, виховані, ввічливі. Янголятко, скажи мені, а наші діти завжди виховані?
Святий Миколаю, ми багато-багато літ з тобою подорожуємо, а таких чемних, слухняних і вихованих дітей ще ніде не бачили.
Правда?
Правда, правда.
Правда. І ви не перебільшуєте?
Ні, правда, правда.
Святий Миколаю, всі-всі діти, що зібралися сьогодні у цьому залі, дуже добрі та виховані.
І це, це дуже-дуже добре. А також я гадаю, що у вас усіх є своє заповітне бажання. Хочете, щоб воно здійснилось? Тоді акурень, акуратненько заплющіть очі, згадайте своє заповітне бажання і тихонько-тихонько про себе скажіть його. А ще промовте такі слова. Один, два, три, святий Миколаю, бажання здійснись. Один, два, три, святий Миколаю, бажання здійсни. Розплющуйте оченята. Що я бачу? Які у вас особливі бажання! І я постараюся, щоб вони здійснилися. Домовились?
Тому що вони так сходяться з словами добро, здоров'я, успіхів в навчанні, допомога похилим нашим бабусям і дідусям, а також нашим тваринкам. Правильно!
Важливо, щоб побажання виходили зі щирих намірів і допомагали не лише вам, а й вашим рідним, близьким та друзям. Тоді вони обов'язково здійсняться.
Запам'ятайте, треба бути добрими та з турботою ставитись до тих, хто поряд.
Любі друзі, давайте разом вірити в, е, вірити в дива і разом творити цей світ, світ добра, любові і мирного неба. І сьогодні я підготував для вас подарунок. Подарунок чарівний. Це українська казка з прадавніх давен, яка називається Пан Коцький.
Пан Коцький! Чудово!
Хочу сказати, що в цій казочці ви можете підспівувати, а ще більше того, навіть підтанцьовувати. Ну, а зараз нам час поспішати, і ось що хочемо ми вам побажати.
Завжди будьте щирі, веселі, здорові!
Купайтеся в щасті, красі та любові.
Буду для вас просити у Господа доброї долі
І
І
Ми.
і
миру в країні!
миру в країні, злагоди,
Злагоди!
злагоди і волі.
волі!
До побачення, друзі! До побачення!
До побачення, малята!
До побачення! До зустрічі! Святий Миколаю!